Слава Україні! Що, хлопці і дівчата? Сьогодні починаємо новий відосик. А, і він починається не як завжди біля трака, а починається у мене сьогодні біля хати. Зараз покажу, що тут відбувається. Матвій е, сьогодні отримав подарунок. Тут якби буде і Матвія, і Девіда. Там Матьох.
Угу.
Е, коротше, купили їм е, мотоцикл. Буду зараз це все збирати і показувати, як приходить мотоцикл в пачці в Америці. Коротше, можна купляти мотоцикл нормальний е, електричний, можна і бензиновий такий купити на Амазоні. Вони тобі пришлють в пачці. Е, і потім це все треба буде позбирати і попробувати запустити, щоб воно їхало. Не знаю, чи вийде, чи ні, бо я мотоцикли ще не збирав. Ну, але все треба колись робити перший раз. Коротше, крок за кроком. Поставили мотоцикл на відро.
Знаєш?
Йдемо його розбирати. З клейонок, з того всього.
Зробити. Як
Як вже видно, що мотоцикл чи ні?
Ні.
Став дев'ять спереді колесо, ну. Давай скоріше, що ти так помало? Тут люди чекають. Все, тепер вже видно, що мотоцикл. <laughs> Ні? Як ні? Прочитав інструкцію, як збирати мотоцикл. А, така собі інструкція. <laughs> Там вони взяли, написали так, що щоб зібрати цей мотоцикл, тобі треба е, мати досвід, е, як збирати мотоцикл. Бажано, щоб був механік, який розбирається в тому. Так що будемо зараз пробувати це все робити за допомогою Ютуба, без механіка. Я думаю, що воно все вийде. Так, е, зборка йде нормально. Вже зібрали передні, задні колеса. Заднє колесо стояло прикручене. Е, Почав з того, що зібрав е, вилки. Тормоза тут підключив, супорт.
Матвій.
Треба було розбирати це все, перекручувати знову, тому що дроти всі були перепутані, щоб їх трошки вони були менш-більш рівно. Поставив тут такий в них є бризговик і прикрутив торм, цей амортизатор. Прикол такий, що немає ні одної шайби, воно все йде без шайбів. Така китайська зборка. Китайська тема, без шайбів. Не знаю, потім, бо зараз тут немає шайбів, потім ще докуплю, поставлю сюди дві шайби, щоб воно там плюс-мінус посередині стояло, не бігало. Ну і буду бачити, коротше, не знаю, що певно, треба буде ще щось подокуповувати, щоб воно все нормально було. А так поки що задоволений. Такий от байк у нас получився. Зараз це все ще дотягуємо, скручуємо і треба буде розбиратися з проводкою тут, що до чого йде. О, він стартує нормально.
Коротше, мотик бомба. Все, тепер матьоха шпарить. Мотоцикл, зборка такова получилась. Прикольний, прикольний такий брунчик дитячий. Для таких малих, як Девід, трошки ще він за, за великий. А для таких, як Матвій, то якраз його вагова категорія. Що, хлопці і дівчата, з е, мотоциклом сьогодні мали фан, покатались нормально, цілий день гарно. А, діти дуже задоволені, і один, і другий, і Матвій, і Девід. А, все, тепер вже ніч, <laughs> час працювати. Е, зараз виїжджаю в Вісконсин, завтра зранку маю там delivery. Е, міг виїжджати вчора, верніше завтра, зранку, ну, так якби зранку вставати, їхати, але щось не, не дуже хотів дуже зранку підриватися. То виїжджаю сьогодні, собі спокійно переночую в траці вже десь там в Вісконсині, а завтра зранку вже буду доїжджати. Ну що, як ми подорожуємо з Волтером? Щось йому скучно стало, став на панель, вирішив дивитися вікна. <laughs> Це щось нове. Ще такого не було раніше. Що, у нас сьогодні вже другий день вівторок. Ні, верніше понеділок, другий день, але понеділок, тому що вчора в неділю вечором виїхав, і мені вже сьогодні як вівторок, але ні. Сьогодні понеділок. Перший робочий день тижня. Зараз завантажився в Вісконсині і буду їхати на Мічиган. Їдемо гарними краєвидами, попри озеро, попри це все. Волтер зі мною. Він е, сьогодні цілий день спав. Коротше, спав цілу ніч, цілий день. А зараз вже під вечір виспався і вже йому скучно і хоче гуляти. Тепер дивіться, через які я їду дерева, ліси. Тут дуже багато кемпінгів, де можна приїжджати з палатками. Я тепер проїхав, то, напевно, було чотири місця, де можна було зупинятися з палатками. Я так розумію, що всі вони платні, тобто десь там треба комусь платити гроші, ти там ночував. Але, ну, це нормально, тому що все одно треба обслуговувати той кемпінг, то і так далі, там якась електроенергія, напевно, є. Так що за відпочинок треба платити, навіть такий ковбойський, <laughs> деякий, можна сказати.
Їдеш тут, дорога двостороння. Це не рахується хайвей, це рахується тридцять п'ята ю ес-ка. І так само є виїзди, перехрестя, тому треба їхати обережно, щоб не вискочила з боку якась машина. Вважати на це. Тут у людей краєвиди. Хатки на березі моря, хотів сказати, але насправді це не море, це озеро Мічиган. І в них тут просто капець вигляд з вікна. Вчора розвантажили мене сміття, вже все нема. Все там. Переробка. Там це все перемелюють, такі купи, потім це насипом загружають цим трактором в dump truck. І потім вже возять це все десь на переплавку. Хай вже з цього смітника, але досить так тут все культурно, чисто, ніде немає ніякого на вулиці сміття. Вони все привозять туди, я так розумію, більшість пластмаски, щось таке. І потім там це мелять і засипають в такі звичайні дамтраки. І потім вже десь везуться на переробку. Тут таке гарне місце, можна випустити Волтера собі, побігає, походить трошки. Ну і заодно я трошки походжу біля нього. Коротше, приїхав додому, а тут почав падати дощ і включилася сирена, що буде торнадо. Така на вулиці жесть. Паде дощ, включилась сирена, наводить паніку на всіх. <laughs> Вони, коротше, таким чином попереджають всіх, що може бути торнадо. Тому то якби треба позакривати вікна, двері і бути обережним. Так що і не ходити по вулиці, погуляти по дощі, тому що багато туристів теж там ходить і гуляє. Е, гроза пройшла, е, торнадо не було, і слава Богу. Так що зараз вже приїхав з спортзалу, йду спати зараз, е, і завтра вже йду знову на роботу, ну і завтра будемо далі знімати відео. Все, зібрався, закриваю гараж і їдемо. Волтеряка вже готовий, ззаді тусується. Їду забрав, взяв, багато не брав сьогодні, йде трошки. Ех. Зараз вже шоста година. Сьогодні став пів шостій.
Так воно з одного боку можна нормально вставати, з другого боку не дуже, тому що ну, все рівно так, щоб лягнути, щоб виспатись хоча б вісім годин поспати, то е, не виходить так рано лягати спати. Вчора лягнув в одинадцятій, до пів шостої, так, щоб аж капець як виспатись, то не виспишся. Поспав, нормально себе почуваю, але трохи мало. Волтера нова фішка. Вставати на, на панель і дивитися на дорогу. <laughs> Він тут як е, капітан на цьому, на мостику. Сьогодні зустрів цікавих хлопців, це вже другий трак їде е, драйвен е, з рампами. Е, до речі, колись бачив такого хлопця, що в драйвені возив машини. Е, досить непогана інвестиція в рампи, тому що це, це все зробити трошки коштує грошей. Але є в цьому прикол через те, що, е, наприклад, якщо ти їдеш на Флориду з драйвеном е, в не сезон, тобто коли з Флориди нема кавунів, е, з Флориди завжди є машини, можна взяти три машини і в драйвен спокійно і, е, і нормально виїхати з Флориди. Бо так з Флориди то завжди виїжджають за дуже малі гроші. Так само тут дивлюсь, хлопець на контейнері цьому їде в лівій лінії, другій із краю. Там їхати можна, законно все. Але їде помало, всі його обганяють з правого боку. Він тут створює всім такі перешкоди в пересуванні. Не знаю, для чого він це робить, але багато людей просто не зважають на інших і собі просто їдуть так, як їм подобається. Що, поки я тут гуляю у Вісконсині, мене там розвантажують. Хотів вам розказати одну кумедну історію, яка зі мною трапилась, коли я забирав свій трак з Каліфорнії, ми там ночували біля готелю. Історія капець. <laughs> Можна фільм знімати окремо. Але перед тим, як розкажу історію, хотів вас попросити, щоб ви підписались на канал Road Dreamer. Це так само хлопець з Чикаго і так само знімає відео про траки, про життя далекобійників, про бізнес, в нього там багато цікавого, про спорт. Так що Road Dreamer, підписуйтесь, хлопець з України і так само патріот і волонтер, багато допомагає українській армії.
Е, так що, якщо у вас є можливість, то підписуйтесь. Тепер е, вертаємося до історії. <clears throat> Історія капець. Коротше, в, е, в Каліфорнії там е, останню ніч, коли ми там ночували, е, я вже забрав трак з аукціону. А, і вечором букав готель, букав там через е, таку систему Hotwire. І щось я натиснув так, що мені видало, е, я, ну, мені, я забукав. Я, я натиснув так, що я забукав кімнату з одним ліжком. А нас було четверо, ми там четверо не помістились в тому ліжку, то я пішов спати в трак. І все, ночую в машині, в волю, в тому фретлайнері, в траці тому. А вже під ранок, бо вже так побачив, що там через вікна пробивається сонце. Пробуджуся від того, що я відчуваю, що в мене трак колихнувся. Тобто хтось там або пробує відкривати двері, або стає на сходинку, і сліпер він завжди дуже сильно колишиться, якщо щось таке відбувається е, ззовні. Я, ну, пробудився від цього. Йду на той бік, де це все сталося, ну, з якого боку я відчував, що колишиться трак. Відкриваю двері і офігіваю. У мене весь трак помальований з, з шоферського боку жовтою фарбою. Тобто так надписи йдуть, не, не надписи, а такі якісь там розмальовані такі хвильками. Ну, тупо жовта, жовта фарба з балончика. Історія кумедна, так що той, слухайте до кінця. Я на другий бік дивлюся, у мене з другого боку стоїть мексиканець. І він щось там шпортає з другого боку біля трака вже. Тобто з одного боку він попробував відкрити бардачок, він його не відкрив. І вже дивлюся, пішов на другий бік. Я вискакую на вулицю. Ну, в шоці, капець. Е, десь тут потім ставлю фотку цього мексиканця, бо я його сфоткав. <laughs> Щоб ви розуміли цю всю картину. Е, вискакую на вулицю, кажу, що ти робиш? Він типу каже, нічого. Я кажу, для чого ти помалював трак? Він каже, я не малював. Я кажу, я визиваю поліцію. Він каже, визивай. Я дзвоню в поліцію. Кажу, така-то ситуація, я стою біля готеля, і мені е, помалювали трак. І кажу, цей хлопець, який це зробив, стоїть тут переді мною. А вони мене питають, каже, він ще там? Я кажу, та він стоїть, нікуди не йде. А він так стояв, що він свою руку запхав за піджак, і мені так виглядало, що він там ховає якраз той балончик, який він там малював. І все, я його там кажу, все, стій тут, зараз поліція буде.
Е, говорю з поліцією, то вони там мене щось там питають, там, як він там малював, там туди-сюди. І в цей момент е, я обходжу на, вже з другого боку, де трак помальований, для того, щоб, ну, подивитися на це все вже з вулиці, як це все виглядає. І е, стою, і, коротше, я в шоці. Е, кажу поліції, не треба приїжджати. Вони кажуть, що таке? Я кажу, трак не помальований. Кажу, це мій mistake. І що було насправді? Е, зранку сонце, ну, я з просоння, е, такий невиспаний, замучений від того всього, від тої подорожі по Каліфорнії. Е, зранку сонце воно било під таким кутом і між деревами, так що воно е, на білій фарбі трака, е, воно зробило такі жовті хвильки, і через те, що це було між деревами, воно виглядало так, ніби це помальовано. <laughs> Розумієте, яка картина? <laughs> Тобто, коли я відкрив дверку, я, я бачив, я не, не розумів, що це тінь. Я бачив жовту, жовту фарбу на траці, але насправді це не була жовта фарба, це було жовте сонце на, на білій фарбі. І все, я кажу поліцейським, не, не треба приїжджати, все це. Але факт залишається фактом, є мексиканець, який пробував відкрити мій трак, тому що він, він тупо його там колесав. Е, е, <laughs> Сказав поліцейським не приїжджати, кажу, кажу того мексиканця, кажу, що ти стоїш? Кажу, що ти пробуєш відкривати мій трак? А він, типу, на мороз впав і все там, каже, показує мені middle finger, і все, він, типу, в сраці мав. Я тоді думаю, ну, поліцію викликати не будемо, бо тут, тобто, якийсь п'яний неадекватний хлопець. Видно, десь прийшов з казино. Дзвоню в готель, так якби на ресепшн. Кажу, хлопці, а що за фігня? Кажу, тут якийсь мексиканець пробує відкрити мій трак, стоїть тут. Вони кажуть, в якій я кімнаті, я сказав кімнату, все це. І все, десь через дві хвилинки. А, той мексиканець, коли почув, що я дзвоню на ресепшн, він тоді почав рухатися <laughs> туди, в бік готеля. А, якраз він відійшов від трака, і цей з ресепшена там індус виходить, щось там до нього підійшов, щось там з ним поговорив, потім індус підійшов до мене і каже, що там, що там сталося. Я кажу, да я не знаю, кажу, він пробував відкрити мій трак. Він каже, я з ним говорив, питав, що він тут робить, він каже, він так би не знає, що робиться, але каже, якщо так все нормально, то це. То так би проблем нема, поліцію не будемо викликати. Ну і така от історія. У мене, у мене там тоді були такі емоції, такі нерви, що це просто капець. Ви собі можете уявити, якщо ти <laughs> трак, який ти тільки що купив, забрав з аукціону, і він тут в, перший, <laughs> в першу ніч <laughs> став помальований. <laughs> Сказати, що я був в шоці, то нічого не сказати. Так що така от історія. Думаю, вам всім було цікаво її послухати.
<laughs> Це така частина моїх пригод в Каліфорнії. Знаю, що історія була довга, тому всім, хто її дослухав до кінця, <laughs> велике дякую. Сьогодні доїхав до цієї частини озера днем і видно дуже гарне озеро, саму дорогу, бачите, наскільки тут гарні краєвиди. Тут багато людей поприїжджали своїми машинами відпочивати. А там вон сидять на пляжі. Але я так розумію, що не дуже тепло, тому що вони вдіті тепло і там сидять, накрились якимись ковдрами. Так, щоб хтось купався, не видно. Ну, значить, вода холодна. Ну, люди в свидрах, в штанах. <laughs> Якась там дитина залізла. Ні, хтось купається, бреш. Я якийсь хлопець купається. Та, тут красота дуже гарно, тут вже такий трошки піщаний пляж, пісок. Прикольно. Я так розумію, що вода холодна, тому що дійсно людей один, один тільки чоловік купається, нема жари. Зараз я буду проїжджати міст в Мічигані. Це йде з одного боку озера на друге. Міст дуже крутий, платний, двадцять п'ять доларів платиш за проїзд цього моста. Чим крутий, тим, що він йде, ну, так би через все озеро, дуже класні тут теж краєвиди. І, ну, я не знаю, тут просто прикольно по ньому проїхати, ну, подивитися, що з нього видно, наскільки це все класно. Тут якийсь він хлопець полетів. То що він сюди поїхав, а він, напевно, якийсь місцевий, знає, що він тут їде. А, це Mac Pass Only. Тобто вони тут мають свій е, пес, то з, з яким вони можуть швидко проїжджати цей міст. Так як ми тут цього не маємо, то мусимо стояти в черзі і платити свої гроші. Все, двадцять п'ять доларів заплатили і думаєш, що будеш зараз їхати дуже швидко, але неправда. Обмеження швидкості для траків двадцять миль на годину і швидше не можна їхати. Там е, всюди на мості стоять радари. Е, я не знаю точно, чи комусь тут давали тікети за те, що за перевищення швидкості на траці, але е, я якось одного разу тут проїжджав і трошки їхав швидше, то вони мені там блимали такими лампочками, що я їду за швидко.
Що ризикувати не будемо, щоб отримати ticket. Будемо їхати, як speed limit каже, двадцять миль на годину, так і будемо їхати двадцять миль на годину. Що тут цікаво, частина моста зроблена е, залізна. Тобто та частина, по якій ти їдеш, вона залізо, туди з дірками вода стікає вниз. А тут, де їдуть траки, воно нормальний асфальт, а з цього боку, от ви бачите, тут е, така залізна решітка. Не знаю, як воно практично, наскільки як воно, ну, чи воно працює, чи не працює, але раз тут інженери це все будували, то напевно воно є якийсь сенс в тому. Навіть Волтеру цікаво подивитися. Став собі дивиться віконечко песик.
Сьогодні привіз цілий трейлер пінопласту. Зараз хлопці будуть це все витягувати. Щоб це все витягнути, треба дуже рівно це все витягувати. Дуже легенько. Все, хлопці дадуть собі раду.
Хотів нагадати, що я запрошую до співпраці owner-операторів. Цього тижня, наприклад, owner, який зі мною співпрацює, їздив по East у, зробив досить непоганий gross, і в нього на милю вийшло там три тридцять, щось таке, навіть трошки більше. Тому, якщо ви бажаєте так їздити, невеликі милі за нормальні гроші, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Якщо хочете їхати далі, так само нема проблем. Ми можемо знаходити такі грузи, які вам потрібні. Що, народ, закінчився мій тиждень робочий. Тиждень був цікавий, продуктивний. Все було нормально, так як я, в принципі, собі запланував. Так що дякую за увагу. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока!